Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму салат із соломки та шпротів. Нам знадобиться сто грам солоної соломки, одна ріпчата цибулинка масою дев'яносто грам, шматочок моркви, грам шістдесят-сімдесят вистачить, два варені яйця та зелена цибуля. Також знадобиться сто п'ятдесят грам шпротів, а для заправки знадобиться майонез. Спочатку наріжу цибулю та натру моркву на дрібній терці і зроблю засмажку. Смажу засмажку на невеликій кількості олії до м'якості овочів. Нарізаю яйця, зелену цибулю та шпроти. За бажанням шпроти можна просто розім'яти виделкою. Тепер подрібню соломку на ось такі шматочки. До нарізаних інгредієнтів вже додала засмажку, додаю подрібнену соломку та заправляю салат майонезом. Перемішаю і залишу на столі на десять-п'ятнадцять хвилин для того, щоб соломка трішки стала м'якшою. Незвичний, але дуже смачний та ситний салат вийшов. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.